Ми їдемо на автозаках, потім у хлопців були сигарети, то вони хотіли підпалити і покурити сигарети іменно в автозаках. Ми, вони запитали, типу, у самого інспектора, типу, що у вас є зажигалка? Вони, звісно ж, сказали, що ви що, типу, з глузду з'їхали в автозаках курити. Вийдете, і вам ми тоді вже дамо прикурити. Ми такі, ну ладно, типу, дасте прикурити, так дасте прикурити. Ну, а потім <laughs> вони дали нам прикурити знатно. А етапірувались ми, виходить, з автозаків. Ну, виходили, точніше, з автозаків. І нам на- почали казати, кидати речі в сторону, а самим ставати на зв'язочку. Ну і потім там стояли два чоловіка отак збоку, почали гасити іменно по ногам. <clears throat> А третій, виходить, їхній е, начальник, то він уже почав е, шукати діла, типу, на його, ну, на, наприклад, на мене. Я, виходить, став на зв'язочку, і потім вони, типу, кричать, хто ти, що ти, а, з, з якого підрозділу, і так далі, і тому подобне. І поки він шукає ці діла, то гасили іменно по ногам. Потім після...
Чи вони били палками, руками?
І руками, і палками, типу, навіть вони придумали таке, вони брали, виходить, П В Х-трубку, а запихали туди пісок, і потім так же само гатили, типу, по ногам, по, по спині, по рукам, куди завгодно, куди вони захочуть. Типу такого. <clears throat> Блін, у мене навіть є а, фотографія після прийомки. Я навіть можу вам зараз показати.
Ми можемо її додати якраз на монтажі, показати, тому що, ну,
Так, так, так. От який я після прийомки прийшов.
фух, чесно, якби, ну, мені так показали, я б, ну, ніколи б не сказала.
Там. Ну, типу, ця фотографія, вона зразу показує, що, що там було не сладко.
Вибачте.
Зовсім не сладко.
Я б ніколи не подумала, що на цій світлині Сашко. Росіяни буквально побили хлопця до невпізнаваності. Це наочний приклад того, як окупанти ставляться до наших полонених.